Щонайменше третина українців, які виїхали за кордон через війну, готові повернутися майже одразу після настання миру. Решта розглядають ймовірність повернення у майбутньому. Такі оцінки озвучив віцепрем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. За його словами, повоєнне відновлення та відбудова країни будуть додатковим стимулом для повернення біженців. Адже для них, окрім безпекового фактору, важливі також добробут, освіта, інфраструктура тощо. Водночас, за даними дослідження Центру економічної стратегії, близько третини українських громадян, що проживають за кордоном, уже не планують повертатися та можуть залишитися там назавжди. Олексій Чернишов наголошує, що двері України завжди відчинені для всіх українців, а ті, хто не зможуть повернутися додому фізично, матимуть зв'язок з батьківщиною, збережуть ідентичність, братимуть участь у політичному та культурному житті. Зараз за кордоном понад 6 мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже 5 мільйонів отримали тимчасовий захист у державах Європи.
Міністерство національної єдності постійно знаходиться в діалозі з українськими громадами за кордоном, з лідерами українських громад. Я в своїх поїздках, відрядженнях дуже багато спілкуюся, знаю думки, настрої і маю повідомити, що українці прагнуть, хочуть та мріють повернутися додому. Це абсолютно нормально, але мова йде про настання умов, це в першу чергу безпекові умови, мир. Ми очікуємо, що значна частина українців, які вимушено переїхали за кордон під час повномасштабного вторгнення, повернуться додому після настання відповідних безпекових умов. Скільки це у відсотках, побачимо. Попередні оцінки говорять про те, що найменше 30% українців достатньо швидко повернуться в Україну. Давайте говорити протягом 6 місяців. Інша частина трошки довше, але, безумовно, українці будуть дивитися як на безпековий компонент, так і компонент економічного розвитку, роботи, освіти, заробітної плати. Всі ці речі, які турбують українців і які ми маємо займатися на рівні держави, на рівні уряду і просувати це вперед.